Так, друзі, під вечір у нас з'являється ось такий красень Volkswagen Touareg, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Авто з Америки, але повністю ціле, без пошкоджень в Україні. Один власник в Україні, обслуговування тільки на офіційному дилері. Двигун три літри дизель, автоматична коробка передач та система повного приводу. двадцяті фірмові диски, гарна літня гума, авто без пневмопідвіски, дуже і дуже класно виглядає. Передня частина авто в бронеплівці, гарний кліренс, шикарний стан, друзі, що зовні, що по технічній частині. Є вже встановлений фаркоп, передні, задні парктроніки, електровідкриття кришки багажнику, великий об'ємний багажний відсік, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Салончик шкіра у нас, чорний колір, салон в ідеальному стані, обігрів сидінь заднього ряду у нас присутній, панорама, вставки із дерева, безключовий доступ по всім чотирьом дверям, пам'ять водійського сидіння, звісно, у нас повний електропакет, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, двісті сім тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа з дисплеєм, є допомога при паркуванні, клімат-контроль, підігрів сидінь переднього заднього ряду, спорт-режим, запуск двигуна з кнопки. Все, що потрібно для комфорту, все є, друзі. Ви тільки погляньте на цей стан. Стан у автомобіля просто шикарний. Актуальна ціна на сайті Autopark крапка U A. Дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг.